Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тематичний сеанс одночасної гри проти одного з провідних тренерів школи, майстра ФІДЕ Михайла. Майстер буде грати білими. Ми останнім часом дуже ретельно повторювали, дивилися нові варіанти як на онлайн-заняттях, так і на наших колективних групових зустрічах проти першого ходу Б3. Отож сьогодні, ледве на Б4 не пішов. Отож сьогодні, друзі, я сподіваюся, що ви відкриєте лекції, повторите і будете перед майстром і переді мною в усій красі. У п'ятницю на нашій черговій зустрічі у форматі найкращого у світі шахового абонементу ми ще раз подивимось ці партії, подивимось, наскільки гарно ви підготувалися і що ви зробили для того, щоб сьогодні у онлайн-сеансі одночасної гри обіграти справжнього майстра. Це буде дуже цікаве випробування. Початок о 19:30 за Києвом. Реєстрація до 17:00 за Києвом. Друзі, якщо ви ще не долучилися до участі у наших цікавих та навчальних заходах, то можете це зробити, перейшовши за посиланням з опису до відео на каналі Шахи з гросмейстром Урочистості Різноманіття. Ми допоможемо вам грати у шахи краще. Ми навчимо вас яскраво та впевнено перемагати.